Доброго дня, друзі! Знову з вами OneAuto.cars.ua. Свіженький класний Touareg. У нас вже зима. 20-й рік. В дуже крутій комплектації. Це 3-літровий дизель. 210 кВт, відповідно 296 кінських сил. На крутезній оптиці. Самопаркування. Новесенька резина для покупця. Нова поставлена тиждень тому. І ще літній комплект додається. Два комплекти коліс. В крутезному кольорі він такому. Мокрий асфальт, як колись називали. Дуже в гарному стані автомобіль, жодних зауважень. Фаркоп присутній, ховається. Гарні такі труби позаду, бачите? На задній теж фуловій оптиці. Наші контакти, наш сайт, QR-код, за яким можете перейти. Ось така краса. Бомбезна така мося. Touareg, до речі, оцей створений на платформі Bentley Bentayga. Та сама платформа. Дуже крутий варіант. Це зараз такий, скажімо, топ на ринку крутих кросоверів. Так, показуємо тонування заводське, відповідно. Ось, друзі, такий салончик у нас. Все в ідеалі, жодних нюансів, все просто нове. Тут ніхто не сидів. Друзі, крута панорама. Відкривна, повністю відкривається. Половинка оця, оцю, що ми бачимо, оця повністю відкривається аж сюди, вона відсувається назад. Видно, є шторочка, яка закриває її, якщо незручно. Виконано в таке оце дерево. Натуральне таке приємне, круте дерево. Не пластмасове дерево, як там інколи. Амбієнт підсвіточка така. Оце все підсвітка повністю. Такий лак крутий. До речі, думаю, мажеться. Ні, гарно в використанні, дуже зручно.
Так, зразу до сидінь. Повний фул по сидіннях, 18 позицій масажу, підігрів і вентиляція. Передні два. Це дуже круто. Знову, бачите, дерево виконано. І ось така підсвіточка. Зразу Webasto присутнє в автомобілі. Працює дуже крута штука, зараз похолодало. Просто неперевершено. Пневма. Тут сама краща пневма стоїть в історії. Вага взагалі. Вона, кажуть, ну, зовсім не убиваема ніколи, її там нічого з нею не треба робити. Всі режими їзди максимальні, які можуть бути. Ось ми нажимаємо. Ось вони всі тут. Знов тут, ну все є, я більше не бачу. У мене в Мерседесі був GLS, то було 4 штучки, а тут максимум. Вісьмиступенчатий крутий автомат. Автомат, до речі, від Уруса стоїть. Почитаєте собі на форумах. Всі наклеєчки, все в оригіналі. Це німецьке авто, просто неперевершений варіант. Дивіться, яка крута резина. Вона така м'ягесенька. Ну, просто вона липучки, як їх називають дуже. Всі асистенти в значку. Сама тормозить, чіпляється за машину, повністю все, всі асистенти є. Всі бігущі, бачите, оці дуже класні такі по фарах. Дуже круто виглядає, багато просто. Машина обслужена до наступного сервісного обслуговування, здається, 10 тисяч. Так, по сидінню, друзі. Просто, просто топ. Новеньке, бачите, воно таке. Телефон передає чи ні. Стараюся показати. Все в ідеалі. Руль повністю, повністю руль. Ну, новий, я нічого. Ага. Зразу рухається рульова колоночка. Це VIP така. Гарно оці. Амбієнт підсвіточка з тим деревом, з тим рижим. І дивіться, друзі, хто каже, не хочу світлий салон, це все. Бачите, зробили темне дно, воно тут темненьке, все нове. А верх зробили світлий. Тобто ви дно використовуєте в кожній автомобілі, в кожному, а верх маєте крутий світлий. Вони скомбінували, бачите, оці кольора так круто. Ну просто молодці. Щіточка, сорі.
Так, все в дереві, бачите, і в підсвіточках. Вночі вона дуже круто дивиться. Підлокотничок, тут дуже зручно їхати ззаді. Жодних нюансів. Відповідно, пам'ять сидінь в 3 під 3. Підігрів, складання, повністю все є. Давайте я сяду трішки, погріємося. Так, що ми тут маємо? Рух. Зараз чекайте. О, бачите, перелистуєте три правою. Тобто така штука є. Тут є повністю виведене вже все. Стан автомобіля, тобто, бачите, жодних зауважень. По автомобілю 0 питань. Хочете Webasto, включаєте Webasto. Додатковий обігрів, щоб не гріти дизельним мотором. Webasto дуже крута штука. Тут виведені всі асистенти, бачите, все повністю собі включаєш, виключаєш. Ну, друзі, мультимедії більшої я ще не бачив. Щоб ви розуміли, вона реально займає в довжину разом з цією то метр. Тобто це не збрешу, якщо ми поміряємо, що вона реально буде метр. Дивіться, розхід який в мене. Бачите, який? 7,4 розхід, друзі. Я тут нічого не можу підкрутити, зробити. Це реальний розхід. Далі. По коробочці сказав, тут все зрозуміло, автохолд, волюм, все дуже зручно, дуже круто, дуже так, ну, відповідно на рівні. Тобто крута панорама, відкривна. Хочемо закрити, шторочка. Ось така, і закриває вона. Стан просто бомба. Це все обшито шкірою. Такою самою, як ось і тут сидіння, бачите? Це вона отут. Меню тут теж, друзі. Дуже всього багато, реально звук. А, до речі, звук Dynaudio. Звертаю вашу увагу. Що таке звук Dynaudio? Пробую показати. Секунду. Наприклад, я зараз трошки даю звук. Це швидкий буде тест. Так, звук. І тут є характеристики Dolby цей. Тут от ця настройка дуже крута. Тяжко її почути, напевно, в телефон, але попробуємо.
And take a deep breath. This is all yours.
Грає неперевершено, друзі, не буду ефір <laughs> музикою. Я на софт слухаю, трошки м'якше, але якщо ви хочете динамічно, ну так звучить, сабвуфер в багажнику є, все присутнє в оригіналі. Тут зрозуміло, всі асистенти, тут теж автоматичне дальнє ближнє, закривання, привід багажника з ноги теж. Зараз попробую показати, як з ноги ця штука виглядає. Sorry, sorry.